Україна відзначає сто дев'яносто сьому річницю з дня народження Великого Кобзаря. В країні та за її межами, де шанують творчість Тараса Шевченка, у ці дні проходять урочистості. Традиційно вони розпочалися у Києві. Високопосадовці поклали квіти до пам'ятника Шевченку, а у Каневі, на Чернечій горі, де поховано видатного українця, прем'єр-міністр Микола Азаров вручив діячам культури національні премії імені Тараса Шевченка. Глава уряду наголосив, лауреати Шевченківської премії – це та еліта, на яку спиратиметься Україна у своєму подальшому розвитку.
Справжня велика Україна, за Шевченковою думкою, постане тоді, коли народ буде єдиним, коли запанують повага одне до одного, до своєї історії, мови, культури. В цій залі зібралась творча еліта країни, відомі письменники, митці, науковці, діячі культури. Це та інтелектуальна і моральна сила, на яку спирається країна у своєму розвитку. Вірю, що саме нова українська еліта зробить визначальний внесок у справу державотворення.
Цього року почесна нагорода присуджена літературознавцям Роману Гораку, Миколі Ярославу Гнатєву за десятитомне видання «Іван Франко», диригенту-постановнику Миколі Дядюрі, режисерові-постановнику Анатолію Солов'яненку, виконавця вокальних партій опери Белліні «Норма» Національного академічного театру опери та балету імені Шевченка Сергію Магері та Оксані Крамареві, артисті Національного академічного театру опери та балету України імені Шевченка Лідії Забілясті за вокальні партії в оперних виставах та концертних програмах дві тисячі п'ятого – дві тисячі десятого років.
Тут, на Чернечій горі, відчувається особлива енергетика, яка спонукає не тільки до роздумів про наше минуле, але і до осмислення сьогодення, дає сили діяти заради майбутнього України. У рік двадцятиріччя незалежності України ми можемо гордо стверджувати: наша свобода і можливість власноруч будувати державу – це перемога ідей, закладених ще в Шевченковому заповіті, який був дороговказом для наших батьків і залишається таким дороговказом для нас.
Також у Шевченковому національному заповіднику прем'єр-міністр взяв участь у покладанні квітів до пам'ятника на могилі Тараса Шевченка, оглянув експозицію музею Тараса Шевченка та зробив запис у книзі почесних гостей.
Шевченківські дні відзначили і у нашому обласному центрі. Там відбулась урочиста зустріч з представниками творчої інтелігенції області та виставка художніх творів. Докладніше розкажуть наші чернігівські колеги.
З нагоди сто дев'яносто сьомої річниці від дня народження Тараса Шевченка в обласній державній адміністрації відбулася урочиста зустріч з представниками творчої інтелігенції області.
Мету таких зустрічей вбачаємо в налагодженні конструктивної і плідної співпраці, аби окреслити шляхи розв'язання проблем сьогодення, спрямувати наш рух на масштабне реформування усіх сфер суспільного життя. Ми виступаємо сьогодні за єднання всіх інтелектуальних сил творчої спільноти регіону заради кращого майбутнього Чернігівщини.
Такі зустрічі з митцями у Шевченківські дні стали традиційними. І це не випадковість, адже Тарас Шевченко став уособленням духовності, незламності та єдності українського народу.
Головне зобов'язання кожного з нас – жити за його заповітом, нести крізь віки його спадщину, бо слово і образ Шевченка – це частка нашого життя, нашої національної свідомості.
Могутня сила Шевченкового слова надихала не одне покоління українців на боротьбу за свободу і незалежність нашої держави. Але і сьогодні слово Кобзаря звучить не менш актуально. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Цими словами Тарас Григорович через століття закликає до консолідації і соціальної злагоди.
Саме Тарас Шевченко підняв українську літературну мову до світового рівня. Його «Кобзар» став другою біблією для багатьох поколінь українців. Про необхідність відродження Тарасових традицій говорили представники творчої інтелігенції.
Пригадується мені з дитинства не тільки своя хата, а і моїх односельців, родичів. У кожній хаті, коли заходиш, на першому місці образи на покуті, фотографія господарів, батька й мати. І у багатьох хатах портрет Шевченка. І практично, мабуть, у кожній хаті Кобзар. Оце найкращий рейтинг тої духовності, якщо говорити, порівнювати тепер і тоді, то, е, мабуть, ото є справжня духовність, інтелігентність нашого українського народу. Хотілося б це відроджувати, не забувати про це і зараз.
Ми гордимося тим, що ім'я Тараса Григоровича Шевченка тісно пов'язано з нашим краєм. Він був кілька разів на Чернігівщині, мандрував нашими містами і селами, відпочивав у колі друзів, захоплювався нашою чарівною природою, тут малював і писав твори. Для нас він став, по суті, можна по праву назвати його своїм земляком, тому що, можливо, що чи не найбільше він на Чернігівщині відвідав села і міста наші.
Під час зустрічі почесними грамотами облдержадміністрації та обласної ради було нагороджено кращих вчителів української мови та літератури, а також їх талановитих учнів. Відзначено і представників мистецького загалу області. Продовжилися святкові урочистості на Древньому валу. У виконанні Чернігівського народного хору лунали пісні на слова Шевченка. Покласти квіти до пам'ятника молодому Тарасові прийшли керівники області та міста Чернігова, представники громадськості.
сто п'ятдесятій річниці від дня смерті Тараса Шевченка присвячена виставка художніх творів під назвою «Рідному Кобзареві», що відкрилася напередодні в Чернігівському художньому музеї. Фахівці вважають, що Кобзар своєю творчістю відіграв важливу роль у процесі українського національного відродження, а саме його життя та створені ним образи стали темами, до яких постійно звертаються митці-нащадки. В експозиції роботи таких майстрів, як Діана Варакута, Григорій Васягін, Андрій Мордовець, Матвій Коган-Шац, Василь Касіян та інших.
В експозиції представлено загалом тринадцять робіт, з них дві в техніці штрихового офорту. Це два відбитки з дошок Тараса Григоровича Шевченка серії, відомої під назвою «Живописна Україна». В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ці два відбитки зробив відомий художник Василь Касіян. Крім цих робіт, представлено в експозиції ще одинадцять живописних робіт, які ілюструють місця, пов'язані з життям Тараса Григоровича Шевченка, представлені роботи наших земляків. Хочу сказати, зараз більшість школярів і студентів не мають можливості поїхати до того ж самого Києва чи до Канєва, але побачити на цій виставці ті міста, які пов'язані з пам'яттю Шевченка, я думаю, буде дуже і цікаве, і доречне, і, можливо, у когось потім з'явиться бажання самим побувати в тих містах, де був Шевченка. Подивитися ті краєвиди, може, когось надихне на якусь творчість.
Загалом на виставці представлено одинадцять картин та дві графічні роботи. В кожній з них можна відшукати паралель з життям та творчістю Тараса Шевченка.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Вже майже два століття живуть не лише на папері, але й у серцях багатьох українців слова великої людини, поета, письменника Тараса Григоровича Шевченка. Та й досі вони не втрачають своєї актуальності. Іноді, читаючи рядки з Кобзаря, сам собі зауважуєш – написано точно про сьогодення. Сучасні школярі вивчають твори Тараса Шевченка за шкільною програмою, але його поезія така мелодійна, так точно підібрані слова для зображення і природи, і почуттів, і навіть політичної ситуації в суспільстві, що хоч не хоч, а шевченківські рядки закарбовуються в пам'ять на все життя.
Чим глибше пізнаєш ти творчість Тараса Григоровича Шевченка, тим більш пізнаєш його душу, його почуття, його думки, які він передав на папері. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Читаю Кобзар, мабуть, з самого раннього дитинства. Мене до цього приучили мої батьки. Згодом, коли пішла в школу, почали привчати вчителі. Мене найбільш вражає вірш «Сон». Це е, «Летимо, дивлюсь, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає».
Вони дійсно закарбовуються в душу, і вони дійсно, мабуть, змушують нас замислитися над певними проблемами, над тим, якою автор бачив тодішню Україну, як він вірив в те, що вона відродиться і що майбутнє в нашої країни просто дивовижне буде. Можна вклонитися низько цій людині, адже його вірші – це така велика спадщина для нашого, для наших поколінь.
Великий поет писав свої твори майже два століття тому, але й досі вони не втратили своєї актуальності. Образи герої творів ніби скопійовані з наших сучасників. Вони змушують і плакати, і сміятися, змушують замислитися, а чи так ми живемо, чи дійсно ми гідні називатися українцями, як ця видатна людина.
Деякі вірші, дійсно, вони мене навіть змушували в кінці плакати. Якщо людина хоче глибше пізнати творчість Тараса Григоровича Шевченка, то від одного вірша цього, мабуть, не трапиться, а потрібно прочитати безліч його віршів із різної лірики, філософської, там, громадянської, інтимної. Тоді ти зрозумієш, наскільки це була глибока людина і наскільки точно вона відображує і сьогоднішні проблеми, і тодішні проблеми. Тому, на мою думку, і особисто для мене, ці вірші є досить актуальними.
Всі знають Тараса Шевченка як письменника. З його художньою майстерністю знайомі не дуже. Але його картини, його художні образи такі ж бездоганні, як і його поезія. Талановитий патріот української держави, українського народу продовжує жити у своїх творах і навчати нас, своїх нащадків, пишатись тим, хто ми є. Учитесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Всією своєю творчістю він підкреслює, що тільки в національній єдності і братерстві майбутнє нашої вітчизни.